Дуже набридло Маркові платить аліменти. Щомісяця вивертають он які проценти. І надумав він створити жахливу картину. Стулив собі з дощок всяку таку домовину, ліг у неї, як покійник, саваном накрився, а з дружком своїм, з Іваном, так договорився, що той його зафіксує на фотокартинці і картинку ту відправлять покинутій жінці. Ще й припишуть на звороті: ось вам фотокартка, кляті ваші аліменти доконали Марка. Зачинилися в квартирі, заморили, випили літруху, закусили огірками, заморили муху. Коли Марко в домовині допив сьому чарку, друг прицілився апаратом, зробив фотокарту. Проявив її швиденько тут же на віконці, акуратно обчекрижив, висушив на сонці. Взяли дружки, братки те свідчення смерті і негайно відіслали в авіаконверті. Приписали на звороті: вмер ваш Марко, загримів у яму. А під вечір на адресу Марка прийшла телеграма. Повідомте, в якім місці похована Марка. Розшифруйте. Чого це в нього у зубах цигарка? Чому у нього ноги босі? Тапочок немає. Чого Марко замість свічки огірка тримає?